Вхідні двері торговельної марки Міністерства дверей, модель трьохконтурна 371. Зовні МДФ накладка в кольорі антрацит, що дуже зручно, вона не буде маркою. Є молдинг. Двері утеплені мінеральною ватою, тобто будуть дуже теплими і затишними. Два замка. Основний замок торговельної марки Кале, Турція. Додатковий замок Аверс, окрема нічна засувка, внутрішня накладка білого кольору, фурнітура чорна, три завіси, є анкера, сотий короб. Зараз діє акція на ці дверні полотна. Уточнюйте.